Захоплено спостерігаю, як кравець кроїть без лекал та ще й лівою рукою. Позаторік тут за 2 тижні пошили жіночі головні убори для військового параду в Києві, за що отримали подяку від ЗСУ. Моя цікавість відволікає пана Ігоря від роботи. Він дуже зосереджений.
Треба думати головою, що робиш. Нас так просто не можна, щоб не думати. Постійно голова в тонусі.
Канителю і золота раніше вручну вишивали генеральську форму. Зараз це вже роблять електричні машинки. Ательє мода працює з 80-х. На фото моделі для міських показів і конкурсів краси. Старовинні швейні машинки і праски пан Ігор збирав по світу.
Я таке побачив у Франкфурті, є там такі мають, ну, такі євреї мають таке маленьке. І в них така вітрина була. Я думаю, я собі теж таке зроблю. <laughs>
Запевняють, що дзеркало за 100 років, як напевне й будинку. Це ще одна історія з нашого міста. Підпишись, щоб не пропустити найцікавіше.